Ми вживаємо її щодня, але чи довіряємо її якості? Мене звати Ліна Романченко, і сьогодні в рамках нашої програми поговоримо про воду. Питання якості води, яку вживають кременчуківці, час від часу підіймається громадськістю. Ну а під час повномасштабного вторгнення ця тема стала ще актуальнішою. Екологи наголошують, поруч із воєнними діями Р Ф на території України у навколишнє середовище потрапляють не лише елементи згорання, а й важкі метали та азотовмісні елементи. Забруднюється цим і вода через вибухи нафтобаз, потрапляння у неї збитих дронів тощо. Разом із цим контроль скидів з агропідприємств, заводів, зливів з будинків, розташованих на прибережних територіях, практично зник через військове положення. Тож разом з експертами ми дослідили воду з декількох джерел водопостачання. І результат про її якість примусив нас задуматися не лише з дворових колонок чи з-під крану, але про все по черзі. Чи довіряєте якості води, яку вживаєте?
А ми купуємо очищену воду. По пораді, да. Тому що ми вже стільки років замовляємо, бо я вже і не пам'ятаю, якщо чесно.
Кип'ячену воду п'ю.
З-під крану?
Під крану не кип'ячену. Буває, купляю в тих самих, що продається, що продається в боксах цих.
А ті якимось чином перевіряли, може, десь на форумах щось читали, хтось?
Не довіряю, тому, тому що я бачу, у нас очисна система стоїть на роботі і бачу, які витягують оттуда, що воно все чорне, все те саме, так що я не довіряю.
Фільтровану воду закупляємо в спеціальних магазинах та п'ємо, бо знаємо, що вона там є чисто. А на зараз у нас ситуація така в країні, що нема зараз чистої води, яка тече з-під крана.
Так же, з кулера купляємо воду. Стоять два фільтра, один і другий. Тільки через фільтри варимо і не споживаємо воду. Ні. Вода у нас, якість води дуже погана в Кременчуці.
Стараємось. <laughs> Стараємось.
А яку вживаєте?
Ну, я зараз вже перейшла на автомат, вода в автоматах, яка продається.
Покупную так, а из-под крана ні.
У мене фільтр стоїть вдома.
Тобто фільтруєте всю, і ту, що готуєте, і...
Так, ту, що вживаємо, ту всю фільтруємо.
Та, яка у мене вдома, довіряю. Та, яка зараз у місті, взагалі ні. Чому? Тому що я свою воду перевіряла. Ось, і вона якісна. Її також можна вживати не кип'ячену.
У меня своя система дома,
У мене своя система, то цій воді я довіряю. Я просто не купую воду.
А яка у вас система?
Ой, ну, ну,
Не знаю, що встановили, але встановили нормально, з подвійним якимось там ефектом. Тому вона наче мене влаштовує.
Ну а щоб дізнатися деталі стану якості води, яку вживають та якою користуються наші містяни, ми звернулися до Кременчуцького районного відокремленого підрозділу державної установи Полтавський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ.
У першу чергу цікавимося централізованим водопостачанням. Утім, за словами завідувача підрозділу Андрія Полякова, питань по якості води з-під крану поки що майже за чотири роки війни у місті не виникало.
З початку повномасштабного вторгнення ми взагалі щоденно проводимо дослідження води питної в водогоні. Водоканал так само ці дослідження проводять. Ці всіми результатами ми обмінюємося, ми знаємо, в кого що, які результати. Тобто вони в нас співпадають і перевищень ніяких немає. Тобто в водогоні вода відповідає державним санітарним нормам.
Порівнюємо показники Кременчук-водоканалу щодо якості питної води станом на дванадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року та станом, наприклад, на липень дві тисячі двадцять першого року. Цікаво, але по даних з підприємства до війни бачимо практично ідентичні показники з теперішніми. А зараз і навіть менші по кількості вмісту у воді з-під крану хлору. Утім, деякі цифри таки різняться. Наприклад, якщо поглянемо на таблиці, то побачимо, що з того часу удвічі збільшилося число нітратів у резервуарах на п'ять тисяч метрів кубічних із одного двадцяти семи у дві тисячі двадцять першому році до двох сорока восьми цьогоріч. Відмітимо, що станом на вересень минулого, тобто дві тисячі двадцять четвертого року, кількість нітратів, за даними водоканалу, була ще більшою – до двох і сімдесяти чотирьох сотих. Слухаючи ж пана Полякова, жодних проблем з водою за цей час не з'являлося, хіба що, цитуємо, через спеку.
На даний час це, це відбувається визначення хлоридів у питній воді. Це титрометричний метр. Для того, для, згідно методики ми відбираємо достатню кількість води, додаємо індикатор, і зараз відбувається, буду я вам щас, ну, якщо ви будете зніматися, я вам буду покажу, як це відбувається.
Так, дійсно, в літні періоди трохи може підвищуватися кількість хлору в воді, але вона не перевищує гранично допустиму концентрацію, тому воно безпечно.
Утім, зі впливом війни спеціалісти це не пов'язують жодним чином.
Це ж не так, що, наприклад, на території міста у нас одна велика підземна артерія, з якою всі живляться. Це ж маленькі якісь там підземні річки, озера можуть бути і все інше. Вони між собою можуть бути не пов'язані. І глибина залягання вод є на різних рівнях, то, ну, ну, десь вище вода знаходиться, десь нижче. Вони з собою можуть бути не пов'язані. Ви можете, ну, на території одного, одного домоволодіння в декількох місцях зробити свердловини, і буде різна вода.
Якщо ж повернутися до питання нітратів у воді, то їх перевищення по місту справді фіксували. Зокрема, у воді, що з колонки у дворі на провулку Правобережному, дванадцять.
Скиди нітратів, це ж, ви ж розумієте, це підземний горизонт. Це все залежить, ну це не до мене питання, це більш питання до гідрогеологів, які розуміються на цьому. Ми фіксу, факт, факт фіксуємо того, що там є перевищення нітратів. Звідкіля вони там взялися, ну, тут Дуже багато пояснень цього. Тому що так як і використання може бути і пестицидів, і агрохімікатів, і взагалі, можливо, там якісь природні явища, які насичують нітратами цю воду.
А наскільки цей показник вищий?
Ну, десь в два-два з половиною рази вищий.
Нагадаємо, що у даних самого водоканалу про централізоване водопостачання цей показник теж збільшився, однак перебуває у допустимій нормі. Про те, що вживати воду з дворових колонок у нашому місті категорично заборонено, гадаємо, для містян не є новиною. Адже вони не перебувають ні на чиєму балансі, тож за їх очищення, як і за постійний моніторинг стану якості, практично ніхто не відповідає. І тим паче не перевіряють якість після ворожих прильотів.
Ми їх досліджуємо одну раз на місяць, тобто у нас <clears throat> їх дев'ять, тобто по три колонки в квартал. Одне дослідження не може показати вам, ну, ми не можемо підгадати, коли буде якась надзвичайна ситуація, і <clears throat> саме в цей період відібрати воду. Ну, як правило, гідрологічна, ну, обстановка в нашому місті і знаходження якихось домішок у воді в цих колонках ми, ну, ми не фіксували.
Додамо, що не перевіряють воду з колонок і на стан забруднення нафтохімікатами. Хоча не секрет, що навіть набравши воду та потримавши її у ємкості упродовж дня, на її поверхні можемо помітити маслянисту плівку, а також каламутність внизу. Тож, поспілкувавшись зі спеціалістами лабораторного центру, наступного тижня вирішуємо самі зробити забори води, аби понести їх на аналізи. Отож, щоб перевірити якість води в лабораторному центрі, набираємо її з декількох джерел. Зараз з автомату. Ну а зараз будемо набирати воду з-під крана, тобто з централізованого водопостачання. Як радили нам в лабораторії, перед цим потрібно, щоб вона стекла близько десяти хвилин. Чекаємо. І останній зразок води беремо з дворової колонки на вулиці Олексія Древаля. Усе це відносимо до того ж підрозділу та чекаємо декілька днів. Відмітимо, що під час телефонної розмови спеціаліст уточнив, чи давали ми воді стікати упродовж десяти хвилин. Коли ж почув ствердну відповідь, повідомив, що результати здивували його самого. Отож дивимося на цифри з отриманих таблиць. Серед перевищених показників струбчастого колодязя маємо у п'ять разів вище допустимого рівень каламутності. Також перевищений вміст заліза, немалий рівень амонію і, найцікавіше, хлоридів. Їх тут удвічі більше, аніж зазвичай у воді з-під крану.
Щодо показників водогону, то теж немала, але допустима каламутність, менше, аніж зазвичай хлоридів, і майже у півтора рази більше, аніж зазвичай у показниках з водоканалу нітратів. І найцікавіше – вода з автомату. Окрім каламутності, нас здивували і цифри з хлоридами. Якщо порівнювати з водою зі звичайного водогону, то тут їх показники майже втричі вищі. Отож, отримавши результати з води, яку ми набирали самостійно, можемо зробити декілька висновків. Воду з дворових колонок Кременчука не можна вживати ні в якому вигляді, а використовувати виключно у технічних цілях. Якщо плануєте користуватися водою з колодязів у приватних домоволодіннях, перед цим її варто здати на аналіз до лабораторного центру. У воді з-під крану не перевищений рівень хлору, як і жодний із наведених по нормах Санпіну показників, але нітрати таки присутні, як і в дворових колонках. Не завжди, купуючи воду з автоматів, можна натрапити на очищену, яка відповідає усім вимогам та правилам обробки, включаючи механічну фільтрацію, зворотній осмос, У Ф-стерилізацію, мінералізацію тощо. І нагадаємо, що минулоріч Держпродспоживслужба забороняла реалізацію води з більшості автоматів нашого міста через невідповідність вимогам законодавства у сфері безпечності та окремих показників якості при виробництві та обігу харчових продуктів. Ну і якщо порівнювати кількість плюсів та мінусів у досліджених нами джерелах водопостачання, то на третє місце по її чистоті ставимо воду з трубчастого колодязя, на другому місці по рівню якості з водогону, та на перше, хоч і є питання, воду з автомату. Ну і наостанок, чи можна простежити вплив війни на якість води? На жаль, однозначно так. Адже наявність скидів агропромислових суб'єктів чи підприємств, інших стокових зливів у природні джерела у час воєнного стану практично не контролюється. Що так чи інакше дає можливість зловживати заборонами порушникам, як і реалізовувати не завжди очищену воду через автомати чи зливати відходи та хімію у ріки нашого міста. Адже все одно усе поправлять, захлорують та відфільтрують. Ну і тут постає цілком логічне питання, чи достатньо міська влада та управління екологічної безпеки Кременчуцької міської ради роблять для контролю якості води та його покращення. Адже війна, як говорять, усе спише. От тільки констатуємо факт, ще років тридцять тому купатися у річках та пити воду було куди безпечніше. Ну а висновки, як завжди, за нашими глядачами. Побачимось.